Боже, у вас, у вас таке обличчя.
Чого вони вас турбують? Того, що у вас є вже сполучення з пульповою камерою. Це, ну, тобто це пульпіт.
Що?
Так, ви правильно кажете, це пульпіт. Ну, тобто сполучення там вже дає нерв у нас, і виходить коронкова частина і коренева.
Угу.
Тобто там у нас є нерв, і там карієс вже зруйнував, що дійшов до нерва. І тому у вас е, зараз.
Угу. Угу. Ну і справа також, так?
Угу.
Угу.
Зараз подивлюсь, які вони були.
Ну, я планую, по суті, якщо е, зроблю цей, виживу, переживу, буде мені е, практично не боляче, не боляче, прийду лікувати через, ну, зразу, як тільки долікую перший, буду лікувати другий.
Ось вони були у вас ще тоді, коли ми з вами фотографували.
Це минулого разу?
Угу.
А, це, ну да, да. Це оцей зараз, да?
Угу.
Він став просто вже набагато більше.
Вже зра.
Ой, Боже, у вас, у вас таке обличчя, що мені аж <laughs> страшно стає, що ви такі, угу, ну да, да.
Угу. Ні, нормально.